Вітаю, діти! Сьогодні ми відправимося у дивовижний світ, повний загадок і знахідок, у світ історії. І щоб більше дізнатися про світ, ми йдемо до музею. Що ж таке музей? Музей – це такі місця, де зібрані різноманітні експонати, пам'ятки історії, природи та культури. А що ж таке експонати? Експонати – це предмети або речі, які показують, як жили люди в різні часи, їх звичаї та традиції. Які ж бувають музеї? Музеї різноманітні. Є історичні, художні, краєзнавчі, природничі, літературні, архітектурні та ще багато інших. Історичний музей. Історичний музей – це місце, де можна побачити речі з минулого. Історичні музеї допомагають нам зберегти історію та культуру наших предків для майбутніх поколінь. Художній музей. Художній музей – це місце, де можна побачити багато красивих картин, скульптур та інших мистецьких робіт. Краєзнавчий музей – це місце, де можна побачити речі та предмети, які розповідають про історію та традиції певного краю. Це можуть бути інструменти, вбрання, посуд, транспорт тощо. Природничий музей – це місце, де можна побачити експонати рослин, тварин, каменів, мінералів та інші природні об'єкти. Природничі музеї допомагають краще зрозуміти природу і різноманіття та важливість збереження навколишнього середовища. Діти, пропоную пограти в гру «Хранителі давнини». На екрані будуть з'являтися різні музейні експонати. Ви, діти, розмістіть експонат в певний музей. Краєзнавчий музей, далі природничий, художній музей. Давайте спробуємо. Рушник. Як ви думаєте, в який музей розмістити вишитий рушник? Так, в краєзнавчий. А це скелет динозавра. Як ви думаєте, в який музей краще його розмістити? Так, природничий.
Картина «Козак Мамай». Як ви гадаєте, в який музей його треба розмістити? Так, художній музей. А як ви думаєте, в який музей потрапить бивень мамонта? Так, природничий. А скульптура «Козак з пікою» де буде зберігатись? В якому музеї? Так, у художньому музеї. А стародавній посуд? В який музей потрапить цей посуд? Так, краєзнавчий. Молодці, діти! В музеях є спеціальні люди, які проводять екскурсії і розповідають про експонати. Ця професія дуже важлива і називається екскурсовод. А як же будете називатись ви, коли прийдете в музей? Так, відвідувач або відвідувачка. Відвідувачі музею повинні знати правила поведінки в музеях. Що ж можна робити, а чого не можна робити в музеї? В музеї не можна розмовляти по телефону, бігати, човгати ногами, кричати, заважати один одному. Не можна їсти. Прийшовши до музею, обов'язково треба привітатися. Верхній одяг, парасольки треба залишити в гардеробі. Коли екскурсія завершиться, обов'язково подякуйте екскурсоводу. Так, запам'ятайте ці правила поведінки, діти. А зараз пропоную вам ще краще познайомитися з музеями нашої країни. Україна має багату історію, культуру, наукові досягнення, які представлені у багатьох музеях по всій країні. Музей, який розповідає історію України від найдавніших часів до сучасності, це Національний музей України. В ньому зібрані експонати, що відображають життя та культуру українського народу. Один із найбільших музеїв і найстаріших в Україні – Національний музей художній. Має особливу колекцію творів українського живопису та культури, скульптури. Серед найвідоміших експонатів це колекція народних картин «Козак Мамай».
В нашій країні є найбільший музей Європи під відкритим небом, який знаходиться біля Києва. Це музей національної архітектури і побуту в місті Пирогові. Його облаштували як справжнє українське село, яке показує, як жили люди в різних містах України. Тут можна побачити і сільське подвір'я. Всі ці експонати зібрані з усієї України. Єдиний в світі музей писанки також в Україні. В ньому виставлені писанки та декоративні яйця не тільки з України, а й з інших країн світу. А ось іще цікавий музей – музей мікроскопічної мініатюри. Це музей маленьких експонатів, які можна роздивитись лише за допомогою мікроскопу. Тут кожний експонат неповторний. Наприклад, троянда у волосині, цілий караван золотих верблюдів у вусці голки тощо. А ще є музей іграшки, музей води, музей звуку. Діти, а ви бували в музеях нашого міста? Чи знаєте, які є музеї в нашому місті? Подивіться, це Запорізький обласний краєзнавчий музей. Це музей про історію нашого міста. Тут можна більше дізнатися про історію Запоріжжя, його визначні пам'ятки та розвиток в різні часи. В музеї ми можемо знайомитись з життям різних народів, що проживали на території Запорізької області, з їх вбранням, рукоділлям, прикрасами, традиційними інструментами. Один з наймолодших музеїв України – це Запорізький обласний художній музей. В ньому зібрана унікальна музейна колекція творів живопису, скульптури та українського народного декоративного мистецтва. А ще є цікавий музей – музей техніки «Фаетон», один із найбільших в Європі, в якому можна побачити рідкісні моделі автомобілів та техніки. Діти, а вам цікаво дізнатися, як техніка стає експонатом? Її знаходять, купують, ремонтують, реставрують або відновлюють.
Найвідоміший музей Запоріжжя – це музей історії запорізького козацтва. Він розташований у самому серці міста, на острові Хортиця. Тут можна дізнатись про історію запорізьких козаків, побачити їхній одяг, предмети побуту. На острові Хортиця знаходиться музей судноплавства «Чайка», один із найбільших у Європі і єдиний в Україні. Одночасно він має ще й майстерню з відновлення стародавніх суден, козацьких чайок та артефактів, піднятих з дна Дніпра. Саме тут сьогодні знаходиться знаменита козацька чайка. Діти, не завжди ми маємо можливість відвідати музей, але потрапити до нього можна навіть не виходячи з дому. Віртуально, за допомогою інтернету. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ж таке музей? Чи запам'ятали ви? Так, музеї – це місця, де зібрані різноманітні експонати, пам'ятки історії, природи та культури. А що ж таке експонати? Експонати – це предмети або речі, які показують, як жили люди в різні часи, їх звичаї та традиції. Діти, а пригадайте, будь ласка, які види музеїв ми сьогодні згадували? Так, давайте. Історичні, художні, краєзнавчі, природничі, а ще є літературні, архітектурні, музей іграшок, музей звуку та ще багато інших. А які музеї нашого міста ви б хотіли відвідати, діти? Подумайте і мені розкажете. Відвідувати музеї – це цікаво і повчально. А наше заняття закінчилось, діти. До побачення, до нової зустрічі!